Україна продовжує позбавлятися комуністичної спадщини та посліду руського міра.
У Києві 8 лютого 2023 року демонтували пам'ятник радянському льотчику-випробувачу Валерію Чкалову. Монумент був розташований на розі вулиць Олеся Гончара та Михайла Коцюбинського у Шевченківському районі міста. 9 лютого 2023 року в Маріїнському парку столиці демонтували пам'ятник радянському воєначальнику генералу Миколі Ватутіну. Також київська міська влада підготувала відповідне звернення щодо ексгумації та перенесення тіла генерала. Надати дозвіл на ексгумацію та визначити місце перепоховання має Кабінет міністрів України. Напередодні Міністерство культури та інформаційної політики України виключило ці пам'ятники з Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Монументи перенесуть до Державного музею авіації України.
Депутати Київради на засіданні 9 лютого 2023 року перейменували ще 31 вулицю, провулок, проспект та бульвар, назви яких пов'язані з Росією та радянським минулим. Зокрема, площі Перемоги повернули історичну назву Галицька, а проспект Перемоги тепер називатиметься проспект Берестейський.